У Смілі створено 5 стаціонарних пунктів незламності.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на території держави у випадку надзвичайних ситуацій, пов'язаних з порушенням умов життєдіяльності населення, створюються пункти незламності. Зараз, враховуючи численні ураження ворожими ракетами нашої території, проблема з енергопостачанням виникла в державі. На території міста Сміла, відповідно до рішення комісії з питань ТЕБ та НС, створено 5 стаціонарних пунктів незламності. Чотири з них це на об'єктах комунальної власності, це міський будинок культури, загальноосвітня школа номер 3 колегіум, також загальноосвітні школи номер 6, номер 13, номер 15 і 12 державна пожежно-рятувальна частина. Пункти незламності повинні передбачати забезпечення мінімальних потреб життєдіяльності населення. Це резервне електроживлення, технічний доступ до інтернету мережі, зв'язок, також автономні джерела опалення, засоби обігріву, це термоси, електрочайники, якийсь чай, кава, теплі напої, по можливості ковдри. Також вони забезпечуються аптечками для надання домедичної допомоги і засобами зв'язку. Ну і в тому числі, щоб були місця для перебування, тобто це можуть бути стільці, лавки, ну там по можливості столи. На сьогоднішній момент пункти працюють, готові до прийняття осіб. В разі необхідності можна звертатись, вони готові до прийому. Пункти працюють у визначений час. Детальну інформацію про діяльність пунктів незламності можна отримати на сайті незламність.gov.ua, на якому розташована мапа пунктів незламності і розписано їхній час роботи.
У закладі повністю облаштовано місце для короткочасного одночасного перебування людей, запевняє директорка школи, де працює стаціонарний пункт незламності.
Ще з самого початку війни ми готові приймати людей в будь-якій ситуації, яким потрібна допомога. Ну, перш за все, у нас є генератор, який в разі відключення електроенергії може забезпечити електроспоживання закладу і може забезпечити там необхідні потреби людей. Це і зарядити телефон, це попити чаю, це перебути просто у теплому приміщенні. Тому що, звичайно, основна задача цього генератора – це забезпечити, щоб працювала теплонасоси, які забезпечують тепло нашому закладу. Ну і, звичайно, у нас в закладі є всі необхідні речі для того, щоб люди прийшли, перебували тут, щоб зарядили телефони, є спеціальні зарядні пристрої, є чайники, є сухі сніданки, чай, печиво. Людина, якщо прийде, вона буде забезпечена теплим чаєм, кавою, можливо, перекусить щось, ну і побуде в теплому приміщенні, звичайно. У випадку, якщо повітряної тривоги, наш заклад може забезпечити ще убезпечення людей у Протирадіаційному укритті, яке ж теж оснащене генераторами, акумуляторами. В разі відключення електроенергії теж буде забезпечений і електроживленням. Поки що на даний момент люди не зверталися, але ми готові в будь-який момент приймати людей в закладі.
За потреби у Смілі, запевняють, будуть розгорнуті і мобільні пункти незламності.